Що таке життя в селі? Встати треба до зорі і швиденько бігти в хлів, щоби подоїть корів. Ще дбайливі господині у хазяйстві мають свині, качки, гуси і курчата, коні, кози, індичата. Ніколи родині сісти, бо вони всі хочуть їсти. А щоб їх прогодувати, треба ще городи мати. Їх потрібно посадити, пополоти, обробити, жуків вчасно повбивати, ну й урожай зібрати. Тож із рання до зорі всі працюють на землі. Сіно ще заготовляти, дров на зиму нарубати, ще паркан зремонтувати, хлів і погріб підладнати, може, в хаті щось зробити, щоб сім'ї в комфорті жити. Нема вільної хвилини, болять ноги, руки, спини. Так зате ж усе своє, що спитай, усе в нас є. В погребі всього навалом, морозилці смачне сало, яйця, молоко і м'ясо, маринади й ковбаси. На обійсті буде птиця, якщо не прийде лисиця. Для коня, свині, корови завжди знайдуться хвороби, чи іще якась зараза, або все на всіх одразу. Нива може не вродити, сіно місяць дощ мочити. І тоді хоч добре й дбаєш, не питай, що врешті маєш. Тож вітаємо зі святом, хочемо вам побажати, щоби дбали й не хворіли, і худоба не боліла, усе вчасно поробили, всі культури уродили, був добробут у родині, мир і спокій в Україні.